Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 229, і завдання у нас наступне. Як зміниться сума, якщо один з доданків, і дано два завдання. Ну, два випадки треба розглянути. І так, перший випадок. Якщо один з доданків збільшити на 13, або другий буде варіант збільшити на 7, а другий зменшити на 7. Давайте перейдемо до розгляду першого завдання. І так, як зміниться сума, якщо один з доданків збільшити на 13? Ну, давайте запишемо наш вираз, який складається із двох доданків, як А плюс Б, суму цих доданків. Давайте запишемо так би, якби умову. Так, розглянемо суму А плюс Б. Це вираз із двох доданків А плюс Б в загальному вигляді. І умова, якщо один з доданків, і наше завдання перше збільшити на 13. Ну, якщо, наприклад, перший доданок А ми збільшимо на 13, то перший доданок А, так і запишемо, то вони, тобто доданки, стануть замість А, А плюс 13, і другий доданок залишиться незмінний. Так, тоді їх сума А плюс Б, а тут вже будуть нові значення. Яка сума? А плюс 13 плюс Б буде дорівнювати, можна записати А плюс Б плюс 13.
Тобто ми бачимо, що сума А плюс Б і тут сума А плюс Б, вона збільшиться на 13. Тобто пишемо, що отже сума збільшиться на 13. Добре. Давайте перейдемо до розгляду другого завдання. Розглянемо суму А плюс Б. Якщо один з доданків збільшити на 7, а другий зменшити на 7. Ну, давайте візьмемо перший доданок, збільшимо на 7. Ну, пишемо, то вони стануть таким чином. А плюс 7 і другий зменшити, і другий Б мінус 7. Ну, тоді їх сума, давайте знайдемо суму цих двох виразів. Давайте запишемо тут. Буде А плюс 7 плюс Б мінус 7. Давайте згрупуємо таким чином, що тут А плюс Б плюс, а тут буде 7 мінус 7. 7 мінус 7 – це 0, тобто цей вираз буде дорівнювати А плюс Б. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що сума була А плюс Б, і вона стала А плюс Б після того, як ми до першого доданку додали 7 і до другого відняли 7. Отже, висновок. Сума не зміниться. Давайте запишемо.
І так, давайте запишемо відповідь. І так, в першому випадку сума збільшиться на 13 і в другому не зміниться. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.